Сьогодні, 7 грудня, розпочала свою роботу новообрана Івано-Франківська обласна рада сьомого демократичного скликання. Обранці зібралися на першу сесію головного органу місцевого самоврядування Прикарпаття. Майже одразу після відкриття засідання з'явилася інформація про замінування головної адміністративної будівлі області, яку у народі називають Білим домом. Незважаючи на повідомлення, депутати продовжили розгляд питань порядку денного сесії. Обрали голову ради, заступників та керівника бюджетної комісії. Детальніше у сюжеті.
Як і передбачалося, головою Івано-Франківської обласної ради став Олександр Сич. За нього проголосували 53 депутати з 84 обраних. Власне, особливої інтриги тут не було, бо ЗМІ вже кілька днів повідомляли, що фракції «Свободи», «Батьківщини», «Укропу» та «Волі» дійшли згоди. Отож, свободівець Олександр Сич, який має чималий політичний досвід, адже вже обирався головою Івано-Франківської ради, був народним депутатом України та віце-прем'єр-міністром, очолив обласний парламент та склав присягу. Отож, одержавши найбільше мандатів – 23, фракція БПП «Солідарність» посад у керівництві обласної ради не отримала. Голова Івано-Франківської обласної ради уже приступив до роботи. А орієнтири Олександр Максимович визначив так.
Перш за все, навколо принципів покращення життя мешканців краю. Це в першу чергу і збереження ідентичності, як української ідентичності, так і ідентичності тих етнічних груп, що проживають на території нашого краю. Повторюю ще раз, якщо нам це вдалося зробити в часи засилля жорсткого, авторитарного, антиукраїнського, антисоціального режиму Януковича, я думаю, що тим більше це нам вдасться зробити сьогодні. Тому, незалежно від того, що частина депутатського корпусу голосувала проти мене, частина за мене, тим не менше, як і в попередньому періоді, я докладу максимум зусиль, щоб весь депутатський корпус був включений до реалізації тих завдань, про які я говорив.
Не стали несподіванкою і вибори заступників голови обласної ради та голови бюджетної комісії. Член фракції «Свобода» Василь Попович запропонував пакетне голосування, яке і було підтримане більшістю. Остап Дзеса від фракції «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» пропонував голосувати за кожного кандидата зокрема, але не отримав достатньої підтримки, і депутати пакетно проголосували за першого заступника голови бютівця Василя Гладія, заступника Ольгу Галабалу від «Волі» та за голову бюджетної комісії від Українського об'єднання патріотів Миколу Палійчука. За керівництво обласної ради проголосував 51 новообраний депутат. Фракція «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» участі в цьому голосуванні не брала. Отож, одержавши найбільше мандатів – 23, фракція БПП «Солідарність» посад у керівництві ради не отримала.